Чергове відео розпаковки посилки з Китаю. Це не що інше, як плата управління з індикацією для повербанка. У мене багато від телефонів акумуляторів залишилося. І я хочу наборну зробити. Тут у нас без швидкої. А ні, є, бачите, друзі. 5 вольт 2,4 ампера і Quick Charge. Ну, типа швидка зарядка. Ну, написано, а як насправді воно буде, тут уже інша справа. Підписуйтесь на канал, в одних із наступних відео буде обов'язково виготовлення повербанка. Так, наступна. Так, вартість 1,5 долара. Ну, дуже мало. Там 60 чи 70 гривень. Так, і це в нас Bluetooth модулі, трансмітери, другими словами, ще можна сказати, 5 вольтові, а від 5, здається, до, ну, я вже параметри не пам'ятаю. Це теж буде в одних з наступних відео буде обзор роботи і будемо вмонтовувати в автомобіль одну, а буду іншу вмонтовувати в музикальний центр. Другими словами, керування від телефона по Bluetooth. Для того, щоб не було ніяких шнурів, вмонтовуємо таку платку і через неї йде управління звуком на підсилювач чи на автомобільний, програвач. Вартість такого 40 гривень. Ну, тобто за дві я віддав трохи більше 2 доларів. Посилки йшли 2 неділі. Так що, друзі, ставимо лайк. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб ви не пропустили наступні відео. Обов'язково будемо ці всі речі використовувати в самоділках. І це все ви побачите на практиці. Так що, друзі, до нових відео.